Організовували сходки та поширювали злочинний вплив на Кривий Ріг двом смотрящим, повідомлено підозру.
Під час перебування у стінах Криворізької виправної установи вони провели злочинне зібрання, де на порядок денний винесли кілька питань, зокрема надходження злочинних коштів до так званого общака.
Ми не хочемо пити брудну воду і платити за неї дорожче, як за питну. Криворіжці зареєстрували нову петицію на сайті Криворізької міськради, та чи пройде вона модерацію?
На тій воді, що з крана тече, не то, що готувати їжу не можна, навіть митися нею страшно. Ми хочемо, щоб влада все ж таки визнала, що це не питна вода. У нас тариф, вибачте, тридцять вісім гривень за куб води. Це, як ми провели аналіз, один з найвищих тарифів в Україні.
Атмосфера магії та чаклунства або бізнес під час війни. У Кривому Розі цілий рік працює кав'ярня в стилі фільмів про Гаррі Поттера, як держава допомагає перетворити ідею на реальність.
Вони вам не потрібні. Перший раз я подавалася з грантом в цьому застосунку «Дія». Я його завалила, тому я ще другий раз подалася.
Це проект про Кривий Ріг. Коротко підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити.